Всім привіт! У нас з вами осінь повним ходом. Сьогодні підтримуємо осінню тематику і робимо осіннє листя. Я спочатку прикидую приблизні габарити малюнку, на які я розраховую, і також я для себе намічаю центральну вісь. В мене буде горло баночки. Можна намалювати для себе цілком, наприклад, всю баночку з листям. Та, у нас сьогодні саме вона. Якщо формат дозволяє, якщо ви, наприклад, працюєте з листочком А4. І тут у нас будуть красиві листочки. В мене місця не так багато, тому я роблю тільки горлишко баночки, в якій будуть листя. І для того, щоб в мене вийшов красивий симетричний малюнок, мені також треба розуміти, де в мене буде центральна вісь моєї банки. Я закомпонувала ширину горлишка, і оскільки баночка в нас це циліндр в чистому вигляді, ми на нього дивимося майже на рівні очей, і в нас буде товщинка цієї банки, вона буде в розрізі як еліпси. Далі я закомпоную її ширину відносно центральної осі саме банки. Перевірю цю ширину відносно моєї осі. Тут можна трохи менше. Ну, так краще буде. От, і для початку закомпоную просто ламаними. Дивлюсь, щоб в мене цей сламчик форми був на одному рівні. Далі баночка просто буде уходити туди вниз. Вона буде високою. А тут на малюнку буде тільки частина. А тепер для себе я приблизно намічаю, де в мене будуть розташовані листочки. Листочки ми робимо кленові за їх класну впізнавану характерну форму. І перед тим, як робити складну форму самого листа, я спочатку просто легенько компоную, де він в мене буде на малюнку розташований. Це дуже такий цікавий, важливий композиційний прийом для того, щоб не починати малювати з, умовно, п'ятки до вуха, як казали ще мої викладачі. Тому я спочатку компоную так звану загальну масу. Тобто в мене виходить такий бубон, ніби букет з листя. Тепер я розумію, що в мене є центральний листочок, якому дістанеться трошки більше уваги, він буде трошечки більш пропрацьований. І оскільки він у нас на передньому плані, Ми зможемо додати на нього більше деталізації. Спочатку я розділяю просто на такі, ну, пелюстки, не пелюстки, але на, знову ж таки, крупну форму. Тут в мене ця пелюсточка, частиночка листа, вона буде загнутою. От, і він вже буде у нас більш-менш нагадувати лист, який ми знаємо. Тут у нас, наприклад, центр листа буде невидимий, в нас буде тут я чуть-чуть передній активніше наведу. У нас буде десь тут центральний листочок, та центральна оця пелюсточка. Тут у нас буде вісь, ми до неї домальовуємо ще один. Тобто, дивіться, як ми йдемо. Ми закомпонували загальну форму, компонуємо вісь і потім вже промальовуємо пелюстку і далі іншу пелюстку. Тобто, щоб знову не плутатися в складних формах. Так, далі тут я центр закомпонувала. У нас, власне, є ще одна пелюсточка, цю ми зробили сюди. Тут у нас буде, давайте ще один носик, він буде йти туди кудись в сторону, вглиб. Ось так у нас буде один лист. Тут у нас буде лист маленький, значно менший, ніж перші два. Тут у нас буде ширша пелюстка центральна, тут буде вужча бокова одна, і там далі вужча бокова друга. Це ми закомпонували. Тут у нас буде великий лист, в якому ми будемо бачити, ну хіба що одну вісь, і це у нас буде, давайте, одна пелюсточка, тут у нас буде друга пелюсточка. Ось так. І там десь початок можна зробити третьої. Вот. І ще один листочок можна на задній план десь дістати, нехай там буде виглядати. І тепер вже переходимо до безпосередньої деталізації. Наприклад, у нас буде центральна пелюстка. Я показую, що в мене буде більш гострий носик. Ще одна така гостріша форма. Тут вже можна не так сильно оперувати до ламаних. Звичайно, якщо хочеться, щоб дуга була саме ту, яку ви запланували, то спочатку її варто зробити ламаними лініями, а потім вже закругляти. Якщо ви приблизно уявляєте, як зробити форму, і вам не принципово, яка саме дуга получиться, то її можна одразу закомпонувати хвилею. Коли ми криву лінію спочатку робимо ламаними декількома лініями, то в нас виходить значно більш такий передбачуваний ефект, передбачуваний. Вісі, оці прожилочки центральні, я теж трошечки сильніше наведу. І від них в нас будуть прожилки йти в шаховому порядку. І ближче до серединочки я їх так сильно наводити не буду. В цілому ми розуміємо, що оці прожилки ми намічаємо не однаково, тобто яка в нас буде більш, якась в нас буде більш промальована, десь ми там тільки парочку покажемо, десь вони в нас будуть взагалі буквально зовсім трошки. Тут в мене листочок завертається, тому це я теж ось так буду показувати. В мене ось це заворот. А тут, наприклад, мені можна і активніше зробити. Далі так само з дальнім листочком. Він буде заходити туди за передній. І тут, чим більш, скажімо, нерівними і такими не ідеально правильними листочки будуть, тим краще, тому що тим більше вони будуть схожі на природню форму. Десь у нас будуть края завертатися, десь у нас вони будуть несиметричними, нерівними, десь вони просто сильніше пожовкли і не такі прям виверені, там. Задній листочок промальовую. Ці носики я вже роблю не на одному рівні, це не скляна баночка, тут не треба, щоб все було ідеально симетричним. Тут так само промальовую прожилочку, і дивіться, в мене є носик, і я прожилку роблю так, щоб вона не находила на попередній, на оцю точку, то я дивлюсь, щоб якісь лінії в мене не перетиналися, не було додаткового непотрібного навантаження. Це в мене вісь мала піти в ту сторону, а тут буде вісь, прожилочка своя. Так, це ми промалювали. Тут в мене буде задній листочок на задньому фоні. Тут він теж в мене буде дещо так завертатися, я зроблю.
Є таке, і позаду легенько ще один. Так, що тепер треба зробити? Я наведу дещо баночку там, де в мене її краще видно, наведу товщинки, власне, на які у нас банка закручується, підкреслю її форму, і решту ми вже дороблюємо з вами лайнером. Я буду брати дві товщини, в мене 0,5 і 0,2. Якщо, наприклад, немає під рукою лайнера, то можна спробувати звичайну кулькову ручку і просто по-різному тиснути на ручку, поки ведеш. Якщо в лайнері в нас трошечки інший спосіб, скажімо, подачі чорнил, і тут в нас залежить не натиск, натиском ми тут нічого не зробимо, в нас лінія буде залежати від того, під яким кутом ми ставимо лайнер і, власне, скільки ми ведемо. Якщо я веду швидко і лайнер в мене під кутом, то лінія буде тоншою. Якщо я веду дуже довго і лайнер ставлю майже перпендикулярно до паперу, то в мене буде товста досить лінія. І так можна одним лайнером регулювати товщину і робити різні абсолютно прийоми. Так, один більш-менш промалювали, далі в нас буде дальній листочок. Потім дуже важливо навести певним чином наше листя, щоб ми розуміли, яке в нас буде на передньому плані, яке в нас буде трохи далі, щоб воно в нас не зливалося в одну таку ліпьоху. Поки я обводжу однією товщиною, воно буде досить плоско виглядати. Листочки, наприклад, на задньому плані можна вже, які там зовсім позаду, трохи не доводити. Десь, можливо, обривати лінію. В нас буде такий ефект прозорості через це.
недомальованості. І якщо у нас не сильний контраст, відповідно, значить у нас предмет досить далеко. Таким чином, деталізацію ми ще й плановість регулюємо. Так, тут я промалюю ніжку, там я зроблю так, що вона в мене буде йти. Я ж враховую оптичне таке викривлення в іншу сторону. Десь, наприклад, з цього в мене ножичка буде вже ось тут, і ось тут вона і завершиться. З цього ножка має бути десь туди вниз іти. От, і з цього десь, може, отак зовсім в бік. І десь тут так само завершиться. Оп. Є таке. Тепер трошечки про плановість. Повертаємося до неї. Я зараз одразу трошки виділяю листочок, який в мене на передньому плані. Можна виділяти за рахунок контуру. Можна, наприклад, прям сильно до контурінгу не робити обводку однакову, скажімо так, однаковою товщиною. Можна підсилити просто якісь деталі всередині. От я, наприклад, підсилюю десь прожилки, я підсилюю краї. І, до прикладу, на цьому листочку я зроблю найбільше деталізації для того, щоб було зрозуміло, що він в мене прям от на передньому-передньому плані. І я його також захочу виділити. Листочок на задньому плані я дещо залью тоном і попередньо такими кривими показую, де саме буде мій тон.
І таким чином вийде, що в мене передній листочок буде світлим силуетом на темному фоні листочка позаду. І заливаю я зараз паралельним штрихом з однаковим нахилом для того, щоб показати не форму, а саме якусь таку характеристику, яка від форми не залежить. Тобто в мене є колір, він буде однаковий на всьому листочку. І штрихи, які будуть відповідати за форму, я додаю трошки пізніше. Тут я вже роблю трошки світліше, тобто в мене штрих буде на більшій дистанції. Так, і ось тут в мене цей листочок теж буде тут світліше, а до краю я темніше зроблю. Тут же додається штрих під іншим куточком. Так само, до прикладу, я беру і додаю тону на листочок на передньому плані, але не всюди. В мене буде лише декілька діляночок, де з'являться такі темні, умовно, плями. Відповідно, ці ділянки не будуть торкатися листочку, який в мене позаду, для того, щоб, знову ж таки, воно не змішалося і в нас форма була окрема. Тут вже я штрих більше накладаю, враховуючи повороти листа, враховуючи його форму. Якщо тут ми просто йшли таким способом узагальнення, то на передньому листочку я це узагальнення трошки так редагую. Ось тут, наприклад, я краще виділю передній листочок і лишу цю ділянку світлою, щоб вона в нас краще виділялася. Тут, до прикладу, я можу ще сміливіше підкреслити край, щоб він ще й за оцю баночку вийшов.
І я думаю, що ось так загально тоном залью ще один дальній листочок. Ось так. Далі декількома штрихами я покажу форму баночки, з якою ми працюємо. І залью ножки. Знову ж таки, де-не-де використовую паралельний штрих, не роблю надто темними. І при цьому я слідкую, щоб тон цих ніжок не співпадав з тоном листя і не зливався. Ну, дальня, наприклад, ніжка з листям не сильно контактує, і я можу зробити її світлішою. Тут, знову ж таки, ще раз я взяла і підкреслила оцей край, щоб він в мене ще і перед цією ніжкою вийшов. Чим більш активна і, скажімо, ну, нехай по-простому темна чорна лінія, тим ближче нам буде здаватися предмет, оскільки в нас сильніший контраст білого паперу та чорного на малюнку. Знову, чим контрастніше, тим ближче нам буде здаватися предмет.
Тут я додаю тону і вже так досить активніше, знову ж таки, щоб виділити, вивести на передній план. Тут я дещо тону буду додавати вздовж прожилок. І так, де-не-де, бачите, я трошечки зосереджую тону на краях і вводжу листочок наперед. Так само наперед я виведу деталі, які вже відносяться до баночки. Можливо, тут я додам трошечки тону, щоб показати тінь від переднього листочка. Знову я це роблю однаковим паралельним штрихом. Під нахилом до штриху існуючого, для того, щоб показати різницю і заакцентувати той момент, що це, знову ж таки, тон, який до листа сильно не відноситься, буде тон тіні. Ну, як от тут, наприклад. На верхньому листочку я дуже обережно додаватиму тон, оскільки лист в мене сам по собі світлий.
Ще трохи акцентую баночку. Тут можу показати блік. І дещо тоном позаду на одному листочку підкреслю інший світлий, який у нас буде дещо ближче. Тобто такими от затемненнями легенькими, непомітними на перший погляд, я буду виділяти листя, які в мене ближче до глядача знаходяться. І коли ми з вами ось так нашаровуємо штрих, нам треба дуже уважно дивитися, щоб він перекреслювався не під прямим кутом, а під нахилом, щоб не було куточка в 90 градусів. Звичайно, такий кут в нас він допускається. Він допускається в друку, в офорті, в ліногравюрі. Коли ми просто робимо графіку від руки, то ми намагаємося сильно на нього не налягати. Прибрала зайвий олівець, і ось така краса в нас вийшла. Малюйте разом з нами, діліться своїми шедеврами. Затишної вам осені і до зустрічі!